Вітаю вас! В цьому відео ми розглянемо, як складати звіт про рух грошових коштів непрямим методом. Нагадаю, що звіт про рух грошових коштів входить в повний комплект звітності і підприємства, які повинні оприлюднювати річну фінансову звітність, вони подають до статистики повну річну звітність до 2 червня 2025 року. Спочатку, коли йде загальне звітування за рік, ми подаємо звітність скорочену, тобто баланс і звіт про фінансові результати до 28 лютого до статистики. І на цьому закінчуються всі обов'язки підприємств, які не оприлюднюють звітність. А ті, хто її оприлюднюють, мають пройти обов'язковий аудит і потім повторно, але вже в повному обсязі всі форми звітності вони подають до статистики. І що стосується податкової, ми розуміємо, що всі платники податку на прибуток подають у складі декларації з податку на прибуток протягом 60 календарних днів фінансову звітність, але знову ж таки в такому скороченому вигляді, тільки баланс і звіт про фінансові результати, оскільки ці додатки нам необхідні саме для складання декларації. Разом з тим, платники податку на прибуток, які зобов'язані оприлюднювати річну фінансову звітність, подають податківцям таку фінзвітність вже повторно в повному обсязі разом з аудиторським звітом. Тобто, як ми розуміємо, сюди входить і звіт про рух грошових коштів. Вся звітність подається в електронному вигляді, і подати її в статистику в електронному вигляді ми можемо або через безкоштовний онлайн-сервіс «Кабінет респондента», або ми можемо подати його через сервіс «Єдине окно подання електронної звітності» відповідно до пункту 3.2 порядку подання електронної звітності до органів державної статистики, затвердженої наказом Держстату від 12.01.11 року номер 3. Так ось, програма M.E.Doc, в якій ми будемо заповнювати цю звітність, дозволяє, і я покажу, як це робиться. Ви заходите в реєстр звітів і там додаєте новий звіт. А як відшукати, що нам потрібно? Ми обираємо період рік 2024 і заходимо там, де у нас єдине вікно, де бланки, де єдине вікно. Там відкривається фінансова звітність, і нам необхідно одразу проставити всі галочки по тих звітних формах, які нам потрібні.
Це буде баланс, звіт про фінансові результати. І ось тут ми можемо з вами обирати або звіт про рух грошових коштів за прямим методом, і тут тоді стоїть така галочка, або це буде, і буде відповідна галочка, звіт про рух грошових коштів за непрямим методом, тобто вам слід проставити відповідну галочку. Ну і далі додаємо звіт про рух, про власний капітал, примітки до річної звітності, ну і дехто ще подає в шосту форму додаток до приміток річної фінансової звітності. Тобто ми обираємо відповідні форми, натискаємо кнопочку «Створити» і створюємо комплект звітності. Щоб скоротити час, я їх уже створила для того, щоб показати, як саме він заповнюється. Бачите, що я обирала галочку якраз напроти звіту про рух грошових коштів за непрямим методом. І давайте поговоримо про те, за яким електронним ідентифікатором це складається, оскільки воно подається через єдине вікно спочатку до органів державної статистики, то ми обираємо все з літерою С. І звіт про рух грошових коштів непрямим методом – це ось така форма звітності, ось такий ідентифікатор S0103 355. Саме його ми і заповнюємо. Тот, що, бачите, таким сиреньким, за прямим методом ми його не заповнюємо, оскільки ви маєте вибрати або такий, або такий варіант. А також нагадаю, що свій вибір, за яким методом ви будете складати звіт про рух грошових коштів, ви маєте затвердити на підприємстві і прописати це в своїй обліковій політиці. А крім того, хочу зазначити, що як складати цей звіт за прямим або непрямим методом стосується тільки першого його розділу, а саме це рух коштів від операційної діяльності. Щодо другого і третього розділу цього звіту, то він складається однаково за прямим методом, в незалежності від того, яку форму ви обрали. Відмінність від форми 3Н, чим же ж вона відрізняється від заповнення форми 3, а саме перший розділ? Вона відрізняється тим, що якщо ми складаємо звіт про рух грошових коштів за непрямим методом, нам тільки в деяких випадках треба брати аналітику по рахунках обліку. Все ж інше ми можемо отримати з звітності фінансової, яку ми маємо складати спочатку, тобто баланс і звіт про фінансові результати. Крім того, хочу нагадати вам, що коли ви складаєте цю звітність, то ви маєте використовувати ще Все, що прописано в наказі номер 476 Мінфіну від 11.04.13 року, а це метод рекомендації з перевірки порівнянності показників фінансової звітності. Це дуже важливо саме для цього звіту, оскільки, як я вже сказала, він складається на підставі даних баланса і звіта про фінансові результати. Отже, щоб скоротити час, в мене вже є складений баланс і складений звіт про фінансові результати. Ось в мене баланс, і я буду показувати, які рядочки мені будуть потрібні для аналізу правильності заповнення звіту про рух грошових коштів. І ось є ще форма 2, яка також вже складена, яка також тут буде потрібна. Крім того, хочу сказати, для того, щоб правильно скласти звіт про рух грошових коштів непрямим методом, нам слід зробити собі таку додаткову табличку. А як ця табличка буде виглядати? Вам потрібно взяти баланс, оцю форму, яку ви вже склали, взяти на початок періоду і на кінець періоду і розрахувати різниці. Нам потрібні будуть різниці по всіх, по всіх статтях, по зносу, так, по різниця між запасами на початок, на кінець року, різниці по дебіторської заборгованості, по грошах, по розрахунках з бюджетом, тобто по всіх статтях активів вам слід зробити собі таку робочу таблицю, де розрахувати різницю між залишками на кінець періоду і залишками на початок періоду. Це ж саме стосується і пасиву. Вам потрібно буде перерахувати різниці, якщо вони є, по тих статтях, де вони є. Ну, дивіться, для прикладу, ось у нас є статутний капітал. Бачите, він не змінюється в моєму прикладі. А що змінюється? У нас є зміни в стані нерозподіленого прибутку непокритого збитку. Тобто тут ми бачимо різницю, так? Вона складає 1673 <clears throat> тисячі гривень. Крім того, у нас було на початок року заборгованість засновника по внескам в статутний капітал, а наприкінці року її немає. Це також різниця, яку ми маємо врахувати. Йдемо далі. Тепер аналогічно ми розраховуємо різницю по залишкам четверта графа мінус третя графа.
по поточній кредиторській заборгованості, розрахункам з бюджетом, розрахункам по страхуванню, по оплаті праці, по іншим поточним зобов'язанням. Тобто у вас має бути створена робоча таблиця для того, щоб заповнити звіт про рух грошових коштів. А тепер трошки про те, чому нам необхідна ця таблиця, чому ми її складаємо. Справа в тому, що з огляду на те, як він складається, ми отримаємо в даному випадку результат, тобто чистий рух грошових коштів від операційної діяльності, через що грошові кошти у нас дорівнюють кредиторська заборгованість, плюс нерозподілений прибуток, плюс статутний капітал, мінус необоротні активи, запаси, дебіторка. Тобто ми дивимося, що нам, яким чином надійшли кошти, за рахунок чого, і за рахунок чого вони зменшилися. Ну, для прикладу, якщо дебіторська заборгованість зростає, то грошові кошти зменшуються. Якщо кредиторська заборгованість зростає, це означає, що грошові кошти, залишок підвищується. Якщо запаси збільшуються, то гроші витрачаються. Якщо нерозподілений прибуток збільшується, то і чистий прибуток збільшується, і таким чином грошові кошти також мають збільшуватися. Якщо ж збільшується амортизація, то залишок по необоротних активах в підсумку балансу зменшується, а грошові кошти збільшуються. Ну і так далі це можна розглядати. Таким чином, на зміну залишків грошових коштів в балансі можна вийти через інші компоненти балансу. Це якраз і є методологія непрямого методу складання цього звіту. Тож тепер давайтеся, враховуючи те, про що я сказала, ось ми пройшлись по балансу. Крім того, нам необхідно буде ще подивитися на дані, які у нас є в звіті про фінансові результати, а саме те, з чого ми починаємо, прибуток. І далі ми будемо складати звіт про рух грошових коштів не прямим методом, а саме це буде перший його розділ. Тепер дивіться, виходячи з того, що я сказала, ми і виходячи з метод рекомендацій по порівнянності показників різних форм фінансової звітності, яка реалізована в програмі M.E.Doc, тобто вона все знаходить і порівнює, ми прописуємо в рядку 3500 ось цю суму 2040. Де ми її взяли? Це прибуток від звичайної діяльності до оподаткування. Якщо ми з вами відкриємо якраз форму 2, ми бачимо, що це рядок 2,190. Ось наша сума за поточний рік 2040. Ось вона знайшла своє відображення в рядку 3500 форми 3. Тепер далі йдуть вже коригування. Як ми говорили з вами, йде це коригування на амортизацію. І нам треба брати те, що ми з вами в таблиці порахували. А ми з вами повинні були порахувати, як у нас змінилися статті балансу. А саме, у нас знос на початок періоду, якщо відкриємо баланс, от ми бачимо, був 1036, а на кінець звітного року 3266. Як я вже сказала, нам потрібно брати різницю по всіх статтях, по яких є обороти. І тут різниця буде 2230. Тепер повертаємось до нашого звіту. Ось це було те саме коригування. Це було те саме коригування, і ми бачимо його в рядку 3505. Тобто, наскільки змінилася амортизація необоротних активів. А що у нас може бути ще в надходженнях, крім прибутку і збільшення амортизації? Це буде збільшення або збільшення поточних зобов'язань, оскільки якщо вони збільшуються, поточні зобов'язання, то це означає, що ми не витрачаємо кошти. Де взялася ось ця сума 11 845? Давайте з вами подивимось, звідки взялась вона. Відкриваємо баланс і дивимося з вами на рядочок 1695. 1695. Так, ось ми його знаходимо, і ми бачимо, скільки взагалом у нас було зобов'язань на початок періоду і на кінець періоду. Ось різниця між графою четвертою, ось вона, і третьою, і буде 11 845. Ось ми побачили 11 845 саме в цьому рядочку. Тобто, якщо збільшилась поточне зобов'язання, це означає, що ми не витрачаємо гроші, а їх якби зберігаємо. Ну і виходячи з такого самого принципу, і дивлячись на нашу таблицю, яка в нас була зроблена для того, щоб ми склали цю звітність, ми в рядок 3560 вносимо, 3561 вносимо суму 10 076. Звідки ж вона взялася? А давайте подивимось, ця сума у нас взялась з рядка 1600, 1600, от тут в мене трошечки 2, 83, трошки не в тому рядочку. І тут.
Попередній період 459. Так, тепер можу продовжувати. Так ось, ця різниця 10,076 взялась як різниця поточної кредиторської заборгованості за товари, роботи, послуги. Ось саме за товари, роботи, послуги. Отже, тепер ми бачимо, що ось ця різниця знаходить своє відображення в рядочку 3561. Тепер дивимося далі, де у нас є розрахунки з бюджетом. Розраховуємо рядочок 1620 різницю, графа 4 мінус графа 3, і заносимо її в рядочок 3562. Тепер щодо страхування. По страхуванню це знов ж таки різниця, яка у нас взялась з різниці між графою 4 і графою 3 рядка 1625. І щоб далі не стрибати, такий точний підхід у нас для того, щоб показати рух по оплаті праці як різницю між 279 і 105 по рядочку 1630. Ось цю різницю ми бачимо в рядку 3564. Тепер, що стосується інших поточних зобов'язань, це рядочок 3567. Ми беремо для його заповнення рядочок 1690 і дивимося різницю між графою 4 і графою 3. Тобто, як бачите, нам потрібна буде просто невеличка розрахункова таблиця, яку можна зробити в Excel і розрахувати всі різниці між всіма рядочками активу і пасиву балансу. Тож тепер ми бачимо цю різницю в рядку 1025. Щоб отримати правильну цифру в рядку 3570, ми її не отримаємо, доки ми не заповнимо витрати. Ось ми пройшлись по надходженням, дійшли до кінця, потім повертаємось сюди і заносимо видаток там, де він у нас є. А видатком у нас буде там, де відповідна різниця. Тобто зменшення чи збільшення оборотних активів. Дивіться, коли йдеться про збільшення оборотних активів, це означає, що ми витратили кошти і у нас збільшились оборотні активи. Так, де ми будемо їх бачити з вами?
Оборотні активи наші. Для того, щоб побачити, як вони у нас збільшилися, нам потрібно буде подивитися на суму по оборотних активах, тобто, знову ж таки, відкрити баланс, але тепер ми говоримо про активи, і ми дивимося, наскільки вони збільшилися. Дивіться, у нас запаси збільшилися, незавершене виробництво, готова продукція. Це означає, що ми десь там заморозили гроші, і вони у нас за рахунок цього грошовий потік зменшився. От якщо скласти всі різниці по всіх цих статтях, то ми таким точно шляхом будемо приходити до того, як саме збільшилися оборотні активи. Конкретно ми розкладаємо окремо збільшення запасів по відповідному рядочку активу балансу, зменшення дебіторської заборгованості у нас буде, так, іншої поточної дебіторської заборгованості. Ось ці рядочки я буквально відкрию, покажу вам, де вони. По дебіторській заборгованості, ось бачите, вона у нас збільшилася. Це означає, що у нас не вистачає грошей. Ми надали відстрочку платежу, і оце саме збільшення або зменшення, в залежності від того, що відбулось, у нас буде або надходженням, або витрачанням коштів. Якщо зростає дебіторка, то відповідно ми отримуємо тут відплив грошових коштів. І так ми аналізуємо кожний рядочок. Ну і так ми приходимо, от для прикладу, бачите, тут у нас 1905, де вони взялися, ще раз покажу. Вони взялися, ми взяли з вами рядочок 1100, 1190. Ось різниця між цією сумою і цією сумою буде складати 1905. А витрати майбутніх періодів на одиничку у нас збільшилися. І це будуть витрачання. Це означає, що якщо у нас зростає дебіторка, зростають запаси, готова продукція, то це ми відволікаємо кошти, і вони йдуть на зменшення нашого грошового потоку. Тобто, після того, як ми заповнили всі надходження, починаючи з цього рядочку і до цього, після того ми заповнюємо видаток, і тільки після того ми автоматично, програма розраховує грошові кошти від операційної діяльності. Тепер сплачений податок на прибуток – це відповідно те, що ми дійсно сплатили І нам треба подивитися, скільки ми сплатили податку на прибуток. Після того ми отримаємо чистий рух коштів від операційної діяльності. Зауважте, що як би ви не складали, чи прямим шляхом, чи непрямим шляхом, чистий рух коштів від операційної діяльності будете сходитися. Єдине, що в цьому звіті ми бачимо, за рахунок чого у нас відбулося збільшення грошового потоку і зменшення грошового потоку. От якщо аналізувати цю звітність, вона буде для фінансиста більш прозора. Ми бачимо, що рух коштів збільшився за рахунок прибутку, і, зокрема, прибутку і коригування на амортизацію. Крім того, у нас відбулося збільшення кредиторської заборгованості по різних статтях. Це означає, що ми притримали гроші, а не виплатили їх. А в той же час збільшення дебіторки йде на меншу суму. Тобто у нас кредиторка, як ми бачимо, зростає більше, ніж зростає дебіторка. Це означає, що рух коштів від операційної діяльності у нас є позитивним. І ось ми тут його бачимо. Тепер, коли ми переходимо до другого і третього розділу цього звіту, то він складається за прямим методом. Тобто, для того, щоб заповнити другий розділ цього звіту, нам потрібно подивитися по аналітиці, на що ми витратили кошти з точки зору інвестування. Для прикладу, ми бачимо, що в цьому звітному періоді ми витратили кошти на придбання необоротних активів. Ось ми проставляємо цю суму саме сюди, бо це витрачання коштів. Крім того, дивіться, в мене є ще сума 109, яка показує надходження власного капіталу. І цю суму, звідки вона береться. Відкриваємо баланс і дивимось, що на початок року в мене була заборгованість за внесками в статутний капітал, яка була погашена на кінець звітного року. Тобто різничка, бачите, показує, що у нас було надходження грошей. Тобто мінус, який тут в дужках, він зменшився. Це означає, що в звіті про рух грошових коштів ми маємо від цього надходження коштів. Таким чином, ми маємо чистий рух по кожному виду діяльності і загальний рух грошових коштів. А як він розраховується?
Розраховується чистий рух коштів від операційної діяльності. В даному випадку з нього віднімається чистий рух коштів від інвестиційної діяльності, тому що він йде за видатком, ось за цим. І додається чистий рух коштів позитивний надходження від фінансової діяльності. От що тут цікаво. І ми отримуємо чистий рух грошових коштів за звітний період. Ця сума має бути перевірена. Вона має відповідати тому, що у нас зазначено в балансі, залишок коштів на кінець року за мінусом залишку коштів на початок року. Давайте подивимось, чи так воно є. І ми бачимо, що в балансі за рядочком 1165 на початок року 1001 і на кінець року 1125. Таким чином, звіт про рух грошових коштів складений у нас правильно. Ну, що далі? Коли ви його складаєте, давайте повторимо трошечки. Отже, для того, щоб скласти цю звітність, нам необхідно створити загалом увесь комплект звітності і заповнити баланс, і заповнити звіт про фінансові результати. Звіту про фінансові результати нам потрібно взяти буде тільки суму чистого прибутку або збитку і заповнити таким чином або надходження, або видаток у звіті про рух грошових коштів. А потім все інше – це коригування, які йдуть з балансу. Саме тому хочу повторити вам ще раз, що ви складаєте баланс і робите собі таку табличку. Це різниці графи 4 мінус графи 3 по всіх статтях, які у вас заповнені. І потім, враховуючи дані з цієї таблиці, ми заповнюємо саме оцей звіт про рух грошових коштів, де нам необхідно буде брати всі коригування і вважати їх або надходженнями, або видатками, в залежності від їх знака, який у нас вийшов в робочій таблиці. І ми заповнюємо всі коригування по відповідних рядочках. Після того цей звіт складається і виходить повністю правильним. Далі ми його зберігаємо. При його зберіганні у нас йде перевірка, і якщо будуть якісь помилки арифметичні, то у вас будуть тут виходити відповідні повідомлення. Я хочу сказати, за яким принципом перевіряє M.E.Doc це. Він перевіряє саме за тим документом, до якого я вас уже спрямовувала. Це метод рекомендації з перевірки порівнянності показників фінансової звітності, які затверджені наказом Мінфіну від 11.04.2013 року номер 476. Отже, якщо саме таким шляхом заповнити цей звіт, він буде складатися у вас правильно, і потім, коли ви заповните повний комплект звітності, нагадую, а ми зробили це через єдине вікно, ви подаєте його в статистику, і далі його може отримати з цього сервісу і податкова. Також нагадаю, що ви маєте подати повний комплект звітності разом з аудиторським звітом. І ось цей аудиторський звіт подається окремо через кабінет платника податків, через меню листування з податковою в форматі PDF. Тобто немає необхідності все, що ми тут склали, перевірили, ще раз заносити в електронний кабінет, щоб подати разом повний комплект звітності і аудиторський висновок. Податкова погоджується в своїх роз'ясненнях з тим, що можна подати через єдине вікно спочатку до Держстату повний комплект звітності фінансової, а потім окремо через кабінет платника податків подати в форматі PDF аудиторський звіт. Тож, ось ми з вами і розібралися, як насправді нескладно заповнити звіт про рух грошових коштів непрямим методом, враховуючи спочатку коректно заповнені баланс і форму 2.